Зроблю сьогодні увечері, на завтра на ранок тортик. Такий, що нам можна. Називається він Starbucks. Я вже готувала один раз. А це хочу приготувати ще раз. Але хочу трішки змінити ще склад. І так. Так, все, тортик на завтра на ранок готовий. Прохолоне, поставлю його в холодильник. А завтра буду смакувати разом з вами.
Кривий Ріг щось видно. Сонечко сходить. Їдемо на Дніпро далі. Ось уже й Дніпро.
Всім привіт! Всім доброго ранку! Доброго ранку і гарного всім дня! Сьогодні у нас 18 липня, сьогодні у нас четвер. На вулиці прохолода, чудова погода. А ми починаємо день зарядки. Я починаю. Вчора мені моя однофамілиця Людмила Колєснік предложила, запропонувала зарядку Ірини Шкуренко. Теж тільки в чорному купальнику вона мені написала 4 дні назад. Знайшла я ту зарядку, зараз буду виконувати. Поїхали.
Всем привет! Вы на канале Women's Only и с вами я, Ирина Шкуренко. Сегодня у нас тренировка для женщин 50+.
До речі, вона українка.
Эта тренировка состоит из простых, но очень полезных упражнений, которые поможет вам привести свое тело в форму, ускорить ваш обмен веществ и, конечно же, улучшит ваше самочувствие.
Нічого, що по-російськи говорить.
Если вы готовы, мы начинаем нашу тренировку. И мы начинаем с кардио. Начинаем просто с обычного шага.
Фух, так, все, зарядку зробила. Тяжка зарядка ця була мені. Фух, ну, ті теж, як робила, спочатку теж були тяжкі. Ну, це вона, мабуть, ускладнює. Фух, так. Все, тепер іду готувати сніданок. І так, ранок, мій тортик. Зараз я його зважу, скажу вагу. Тортик цей називається Starbucks. Цікава назва. Вага його 334 грами. Отака смакота.
Так, на сніданок я собі відміряю половинку. А друга половинка буде на другий прийом їжі. Відтарую 172 грами. Ця половинка буде на другий прийом їжі. Такий він красивий всередині. Так, дівчатка, 9:30 я збираюсь снідати. Отакий в мене смачний сніданок. Яйця варені з червоною рибкою і хлібчик домашній, житній, теж з рибкою і з майонезом. Майонез домашній. І отакий тортик Starbucks і кава. Всім смачного! Так, ще раз всім доброго ранку. Доброго ранку і гарного всім дня. Я зараз буду пробувати. Буду смакувати рибку. Ту, що я вчора робила сама, ви бачили. Із хребтів. Із хребтів лосося. Мені, до речі, дівчата написали багато, що теж так роблять, так що нічого такого нема. Дівчата, смачно готуйте. Смакота. Дуже смачно. Готуйте. І так, скуштую я цей Starbucks. Ріжеться класно. От. Зараз я скажу вам. Що вам сказати? Добре та і все. Ніколи не думала, що можна так худнути. Смачно. Ну що ж тут, висівки, кисломолочний сир, сметана. Готуйте.
Ще нема в мене ніякої ні фрукти, ні шоколадки. Теж можна додати. Букет. Ступай! І я відчуваю, що я оцим шматочком наїмся. Готуйте і насолоджуйтесь. Не будете почувати себе обділеними. Так, все, дівчатка, я наїлась. Зараз без 10 10, без 10 12 поміряю цукор. Перевірю, як мені ця їжа пішла. Все, давайте до включення. І так, пройшло рівно 2 години. Міряю цукор після сніданку. Так. Першу краплю прибираю. 7,0. Норм. Вранці в мене був цукор 6,6. Так що все добре. Все нормально. Можете готувати такий тортик. Starbucks. Все. Все, зараз іду, поставлю вам відео, а потім буду щось робити. Сьогодні гарно на вулиці, прохолодно, можна щось робити біля хати. З бур'янами боротись. Все, іду, ставлю відео.